Привіт всім! Тільки що ми подивились презентацію Apple, де вони презентували три нові продукти. Як завжди, це були айфони, про які я вам зараз і розповім. І також буде ще коментар від людини, яку ви всі знаєте. Ну, мені здається, повинні знати, якщо ви давно з нами. А також показали ще й нові AirPods Pro, які я сто відсотків буду собі купувати. І також нові Apple Watch Series вісім і, звісно, те, що очікували дуже сильно, Apple Watch Pro, точніше Ultra. Але про годинники, про навушники вам розповість Макс вже, напевно, завтра. Я ж зараз розповім вам про нові айфони, бо вони офігенні. Але поки я не перейшов до самих айфонів, друзі, цього року я зміг приїхати в Берлін для того, щоб придбати собі айфон прямо на старті продажів. І якщо я встигну зробити передзамовлення, то у нас буде такий собі прикольний проектик, який йде в колаборації з каналом It's a Good Trip, де ви можете подивитись, як я сюди їхав, чому я сюди приїхав, подивитись просто в форматі влогу, як це все відбувається. Там трохи і про спорт, і про багато-багато чого. Тож підписуйтесь, посилання є в описі до цього відео. Там вже перша серія також буде буквально через декілька годин, мені здається. І також е, не забувайте, що ми зробимо обов'язково перший досвід з порівнянням, багато-багато чим цікавим. І про iPhone у нас буде багато матеріалів. Ну що ж, тепер переходимо до новинок. Нам показали iPhone чотирнадцять, міні-моделі тепер немає. Багато хто буде <laughs> сумувати, але я думаю, що Apple не дурачки, і просто вони бачать, як вони продаються, тому замінили міні-модель на плюс-версію. <laughs> Версію, ядрен батон, ну це класно. На плюс-версію. Так, напевно, на це був більший запит, чи вони хочуть просто подивитися, наскільки ця модель буде продаватися. З іншого боку, я розумію, що чотирнадцятка цього року не дуже сильно змінилась, тому що навіть процесор залишився минулорічним Apple ей п'ятнадцять Bionic. І якщо б вони не презентували більшу модель, яка, до речі, буде продаватись трохи пізніше, починаючи з жовтня, то, напевно, інтересу до iPhone чотирнадцять було б ще менше. По факту я можу виділити тільки дві важливі зміни. Це перше, автофокус на фронтальній камері, вона більш світлосильна і дійсно це те, що ми чекали. І друге, це можливість відправляти сигнал ес о ес за допомогою супутникового зв'язку, про що нам теж казали вже чутки. І це класна тема, тому що якщо ви знаходитесь де, де немає зв'язку і ви в якійсь халепі, то ви зможете таки відправити це повідомлення. До того ж, щоб зловити супутник, софт вам буде показувати, де він знаходиться, щоб ви правильно направили свій смартфон. І це зроблено ще для того, щоб не робити там якусь велику антенну, як в джі пі ес-телефонах. Фронталка, до речі, має світлосилу тепер еф один і дев'ять, і це дозволить вам знімати не просто кращі селфіки, а ще і користуватись нею для влогів, тому що є і автофокус, і краща світлосила, тому я думаю, що вона буде реально непоганою. А от основна камера і надширик залишилися такими самими, як і були. Додався лише новий софтверний режим, який називається Action Mode. В ньому ви можете знімати, типу як з гімбалом, щось на ходу, коли ви біжите. Щось подібне ми бачимо в екшн-камерах GoPro.
Але мені здалося, що навіть на презентації роздільна здатність цих відео, вона трохи менша. Тобто такий самий ефект, як ви отримуєте, наприклад, при зйомці уповільненого відео на iPhone. Приїде, подивимось. Ще цікавий момент для моделей, які ви придбаєте в Штатах, чи які привезуть зі Штатів, може не бути лотку для сім-карт. Це насправді дуже класна штука, я тільки не знаю, чи так буде для всіх айфонів звідти, чи тільки для деяких. Я вже давно казав, що фізична сімка – це зараз найслабкіше місце в безпеці всього смартфону, тому що за допомогою вашої картки, на якій, ну давайте будемо чесними, ні у кого майже немає пін-кодів, тому що впадло їх завжди вводити. За допомогою картки можна дуже багато чого про вас дізнатись, зламати, і такі випадки були, коли навіть банкінг обводили через фізичну картку, коли у вас вкрадуть айфон, наприклад, да, вони не зможуть там скористатися цим телефоном, але картку виняти зможуть. І от тепер в айфонах її не буде, тому що в Штатах всі великі оператори вже співпрацюють з Apple і мають свою eSIM, Embedded SIM, і таким чином ви можете декілька операторів туди просто зафігачити. От, наприклад, я користуюся Embedded SIM по всій Європі, і це класно. Ну тож, смартфон буде реально дуже схожим на iPhone тринадцять, і я вам більше скажу, що міняти на чотирнадцятку має резон для тих, хто користується там одинадцятою версією, ще от тією з ай пі ес-екраном і хоче дійсно нових вражень. Хоча навіть якщо ви зараз вирішите щось новеньке придбати, то є резон подивитись на тринашку, тому що не так багато оновлень в новому смартфоні. І, наприклад, якщо ви хочете зекономити, то мені здається, тринашки ще й трохи подешевшають. А стосовно ціни, нові оці чотирнадцять і чотирнадцять плюс будуть продаватись за сімсот дев'яносто дев'ять і вісімсот дев'яносто дев'ять доларів в базі. Ну, і там далі ще дорожче будуть. Так, ну а найцікавіше це прошка. От е, за нею я сюди їхав, я її чекав. Я кожен рік купую собі iPhone, і ви знаєте, минулого року, хто не дивився, я витратив на нього, ой, соромно казати, дві тисячі вісімсот доларів просто для того, щоб він у мене був швидше і зробити контент якнаймога швидше. Насправді, якщо б не контент, тут я прям чесно кажу, в жопу хотілочку, я б почекав би тиждень і купив би його десь на тисячу дешевше. Цього року я його отримаю, сподіваюсь, одразу і за нормальну офіційну ціну. Так, європейську вона трохи вища, але все одно це буде дешевше, ніж в Україні в перші дні продажів. І прошка вийшла саме такою, як ми її чекали, тільки трішечки краще. Тому що, пам'ятаєте, оці вирізи нові, про які всі казали? Так, в останні дні вже з'явилася інформація про те, що там не буде двох окремих вирізів для камери і для Face ай ді, що це буде одна така таблеточка, і все, на цьому всі чутки завершились. Але Apple Реально в цей раз змогла здивувати дуже-дуже сильно, друзі. Давно я такого не пам'ятаю, тому що вони просто скомбінували оцей виріз тепер, який виглядає як один, хоча там по центру є частинка, яка є не вирізом, а екраном. І вони його поєднали з софтом. Ця фішка називається Dynamic Island, вона активна, і ви можете побачити навіть на презентаційних роликах, скільки всього вона задіє. Тобто слухаєте музику, там ви будете бачити піктограмки того, що ви слухаєте, як ви слухаєте, і натиснувши туди, ви зможете перемкнути трек, наприклад. Тобто вам не треба буде оцей контрол-центр визивати. Якщо щось там відбувається, таймер чи ще щось, багато застосунків стандартних будуть задіяти цей острівок, а також буде доступ у сторонніх розробників до ей пі ай, і вони також зможуть використовувати цю фішку. Це нереально мене вразило, і я прям хочу подивитись, як звичайна софтверна штука працює. От тут, знаєте, це там дрібниця начебто, до якої вони додумались, зробили дуже круто, і це не хардверна штука, як колись хотілося подивитись, там, як Touch ай ді працює, коли вперше в житті його побачив тільки, да? Це софтверна штука, але на яку дуже хочеться подивитися вперше і користуватись нею. Для iPhone чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max буде доступний новий колір, фіолетовий. Не знаю поки що, мені оцей голубий не подобався минулого року, але зараз дивлюсь, наче й непоганий, тому що мені фіолетовий ніколи не подобався. Є люди, які його полюбляють. Я думаю, що цього року я таки просто Space Gray, графітовий візьму. Дисплеї по діагоналі такі самі, шість і один і шість і сім дюймів. Сказали на презентації про нову TrueDepth камеру. Я не знаю, чи мається на увазі, що вона просто стала трохи меншою, чи вона дійсно стане ще якоюсь там швидшою. Хоча зараз все працює гарно, тому я думаю, що вона просто стала меншою. А от яскравість дисплею тепер стала більшою. Якщо в звичайному використанні при ейч ді ар ви будете бачити до тисячі шестисот ніт, то в піковому режимі аж до двох тисяч. І це найяскравіший дисплей серед всіх смартфонів. Ну, звісно, не можна не згадати про Always On, який теж з'явився. Я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів поки що. Тобто я побачив, що там будуть і віджети доступні, нотифікейшни, час. Але мені здається, що Apple все ж таки його запускала так довго, щоб зробити його прям правильно. І тому там вже сказали про оновлення в один герц, тобто це буде майже не буде впливати на автономність. Але подивимося, як воно буде працювати, як буде виглядати, тому що по презентації здалося, що там навіть фотографія відображається, яка у вас є на локскріні. Але при цьому цього ми реально чекали, і тому користуватися айфоном буде точно значно зручніше, тому що вам не треба буде кожен раз розблокувати чи хоча б доторкатись до Дисплей, щоб подивитись, наприклад, час. Тепер він буде активним завжди. Новий процесор Apple A шістнадцять Bionic, чотири нанометри. Тут він дійсно новий. Я думаю, що через кризу з чіпами вони не стали додавати його в звичайну чотирнадцяту модель. Та і ви знаєте, тим більше вони їх якось розділили, і мені здається, це навіть непогано. Ну, тобто, нехай в більш доступних моделях будуть якісь інші фішки, і вони реально будуть, головна фішка — це буде їх доступність. Хоча сказати, що зараз вони дуже доступні, я теж не можу. Для цього є все ж таки більш старі моделі і ес і-шка від чотирьохсот двадцяти п'яти доларів. Процесор там за все відповідає, і насправді можна, знаєте, просто так забути, ну, типу, да, більш потужний процесор. Але насправді вони в камері стільки всього зробили, що якщо б не цей процесор, то цього року я можу сказати, що ми дійсно не отримали б деяких функцій, а отримали ми принаймні сорокавосьмимегапіксельний основний сенсор. Вперше з iPhone шість ес ми отримали новий сенсор. І як я і хотів, я навіть не думав, що Apple таке зробить, але, наприклад, в ProRAW ви зможете використовувати повний сенсор. Всі сорок вісім мегапікселів. Ви можете потім кропити зображення, отримувати якісне зображення. Ви можете використовувати звичайний автоматичний режим, і тоді у вас пікселі будуть об'єднуватись в один, чотири в один, і таким чином ви будете отримувати дванадцятимегапіксельну фотографію, але дуже-дуже якісно, тому що і алгоритми, там купа всякої постобработки, а також ще й сенсор більше на шістдесят п'ять відсотків виходить. Ну, реально дофіга всього. Тут також екшен цей мод є, але чого я чекав? Я чекав Cinematic Mode в чотири кей, і його завезли. Тепер він буде доступний і в двадцять чотири кадри в секунду, і в тридцять кадрах в секунду, але головне, що це чотири кей, і я їм буду користуватись набагато частіше. Це насправді просто ультимативний тепер смартфон для запису відео, фронталка з автофокусом більш якісна, у вас реально якісні сенсори, Cinematic Mode для більш класного синематичного відео, і також у вас є ще і двократний зум, який, ну, буде симулювати оптичний, тому що ви просто будете його отримувати за допомогою кропу з основного сенсора на сорок вісім мегапікселів. А набір камер тут майже такий же, тобто тут ультравайд, три ікс телевік, який, на відміну від ультравайду, не змінився, наскільки я зрозумів, тобто про нього зовсім нічого не сказали. От ультравайд там і новий макрорежим, і там сама камера стала набагато краще. І також, ну, найбільші зміни у нас в основному сенсорі. Хоча нам сказали, що робота при поганих умовах освітлення краще на всіх модулях. Десь у два рази краще, десь у три. Наприклад, стосовно ультравайд сказали, що навіть в три рази краще в поганих умовах освітлення. Тобто по частині камери нам показали, ну, нереально класні смартфони, і тепер мені просто залишилось вирішити, чи маленькі, чи великі предзамовляти. Я буду брати на один терабайт, тому що буду ще більше в цьому році знімати саме відео. Я вже почав дуже багато знімати на iPhone, і якщо ви перейдете на канал IGTRIP, про який я вам розповідав з самого початку, то ви побачите оцей влог, як я їду сюди, і я там знімаю майже все на iPhone тринадцять Pro Max, на оцей, І я ним користуюсь вже дуже-дуже часто. У мене останні відео всі зняті повністю на нього, і мене він влаштовує. А от на чотирнадцять Pro буду ще більше і частіше це робити, тому потрібен і storage трохи більший. Не зовсім зрозуміло, що з батарейкою, тому що про чотирнадцять нам сказали, що там найкраща батарейка серед всіх айфонів. І я думаю, що це буде дійсно так, і головною фішкою, про яку потім будуть писати журналісти і блогери, вони будуть казати, що плюс версія чотирнадцятки, вона нереально автономна. Тобто все, що було до цього, буде ще краще. А от про чотирнадцять Pro сказали, знаєте що, навіть при цих всіх фішках, процесор, камера і так далі, ви все одно отримуєте full day battery life. І це звучить типу як виправдання, що ну цілий день воно буде працювати. Може трохи гірше, ніж в тринадцять Pro Max, наприклад, але буде. Я дуже хотів би, щоб все ж таки оце не стало проблемою, тому що такі моделі вже були, коли ми купували новинку, і вона працювала гірше з точки зору батарейки, ніж попередники. Супутниковий сос тут також є. До речі, він два роки безкоштовний, як буде далі, я не знаю. І про ціну. Всі очікували, всі реально, кого я слухав, очікували, що айфони подорожчають цього року. Цього не сталося, дякую Apple. Звичайна прошка стартує з дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів і Pro Max з тисячі дев'яноста дев'яти доларів. І максимальний storage на один терабайт. От такі новинки, друзі, чесно кажучи, я думав, я боявся, що буде гірше. Оця софтверна штука з острівком, камери, які, ну, майже все основне, що мені треба було, вони стали краще. Єдине, що мені не сподобалось, що нам знову ж таки нічого не сказали про роз'єм. Він, я наскільки розумію, залишається Lightning і версії ю ес бі два нуль. Це дуже-дуже погано, враховуючи те, що є ProRes, про який, до речі, нічого не згадали, тому що, мені здається, з таким інтерфейсом ю ес бі він нахрен нікому не потрібен. Але при цьому так, скидати ваші відео можна буде і далі по AirDrop чи дуже повільно по дроту. Хоча Apple, вона, знаєте, така, могли просто про таку дрібничку і не сказати, а насправді зробити там той самий Lightning, але в версії ю ес бі третьої, тому що iPad такий Pro колись вже був. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримати наш канал лайками, коментарями. Україномовний YouTube дуже цього потребує. Підписуйтесь і на канал Кедр, і на It's a Good Trip, на якому, як я сказав, є продовження цього проекту. Всім ще раз дякую. Пока.
Привіт всім, мене звуть Міша. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте мене, я був на кедрі дуже-дуже-дуже давно, років так десять назад.
Дуже-дуже. Став лайк, якщо пам'ятаєш.
Стільки, стільки не живу, да. Ставте лайк, якщо мене пам'ятаєте. Подивилися ми презентацію нового айфона, Apple Watch, все, що там сьогодні представили, і хотів би розказати, що я думаю про це. Насправді, Саня вже сказав більшість. Я думаю, що в принципі ця презентація була для таких, як він, тому що, як мені здається, більшість інновацій саме зараз в телефонах – це, в принципі, камера. Да? Дуже багато уваги приділяється там цим цим об'єктивам. Я нічого в цьому не розбираюся, бо я не фотограф, я фоткаю тільки там, не знаю, чеки, списки покупок і я не знаю, що, що ще.
А який в тебе айфон?
У мене iPhone дванадцять, дванадцять Pro.
І я не знаю, чи я буду змінювати. Він, в принципі, дуже класно виглядає. Я зазвичай змінюю телефони, коли змінюється щось дуже так, от прямо різко, да? Наприклад, новий корпус, або, або новий якийсь форм-фактор, або ще щось. Оця от е, пігулка, чи як вона називається?
Mm-hmm. Ну, Island, острів мрії.
Е, якийсь там Island, Dynamic Island, да. Він попадає, в принципі, в розряд таких речей і досить сильна інновація, як про мене. То от я зараз не знаю, надо, надо мені ця штука, треба мені чи не треба?
А я тобі скажу, ти ж працюєш в компанії софтверній, такій великій, і ви ж повинні розробляти, і ця штучка для вас теж потрібна, там ж ей пі для розробників буде.
Да, да, да. Ну, це знаєш, як от кажуть, типу, мама, купи мені да, для роботи, купи для рефератів, коротше, мені це треба.
Мама по роботі.
Я дуже сильно е, як здивований, що вони змогли зробити у дві тисячі двадцять другому році, тому що, в принципі, зараз інновації з приводу софта – це дуже велика рідкість. Більшість речей, що можна було зробити, ми вже зробили. Це ті самі прямокутники чи кружочки, але в іншому якось порядку. Нічого такого нового не було. Але що мені дуже сильно тут сподобалося, що вони взяли таку, е, в принципі, проблемну річ, як дірка в екрані, да, і вони перетворили як, як на перевагу. Коли ви розробляєте софт, у вас завжди є такий процес, що ви намагаєтесь знайти якісь, що ми називаємо trade-off, да, оці от компроміси, як нам зробити щось швидко за е, якомога менше грошей, і при цьому це зробити так, щоб воно не виглядало як повна лажа. І оце от те, що вони зробили, мене просто, ну, реально трохи відвалилося е, щелепа, да?
Да, і прикол в тому, що вони не зробили е, не повну лажу. Вони взяли реально лажу, тому що, ну, цей виріз це реально на, на, якби приємець чолки, чубчика, і вони вигадали, як з ним щось зробити, як ось обіграти і е, візуально, і навіть практично, тому що він буде е, як це, активним, навіть якщо ти натискаєш по центру. Оце мене здивувало, не тільки по бокам, навіть по центру.
Да, да, да.
Це якийсь космос.
Ну, це дійсно інновація. Такого ніхто не робив, і, в принципі, Apple, вони знову ж таки здивували всіх. Я не знаю, найбільша річ, яку я бачу з діркою в екрані, це, мабуть, якісь там класні шпалери для Samsung. Да? От вони там обігрували якось це.
Ну, да, да, да.
Як це обіграв Apple, це просто от, ну, шляпу знімаємо і аплодисменти, все таке. Ще одне, що хотів сказати, що мене дуже сильно здивувало, наскільки Apple якби сунув фокусу від своїх девайсів на саме якісь абсолютно сторонні речі, як то безпека. Да? Я думаю, що приблизно відсотків двадцять від того, що ми сьогодні подивилися, це було просто про безпеку або е, від е, Apple Watch, да, те, що, те, що там якісь проблеми з серцем, або е, аварії, або супутниковий зв'язок.
Apple Watch там вони казали, як вони допомагали. Набрати можна з них, да, і супутниковий зв'язок.
Я не думаю, що хтось взагалі робить настільки багато, приділяє настільки багато цьому уваги в усій індустрії, як Apple. Я насправді не дуже сильно розумію, чому, тому що, ну, якби, так, це маркетинговий хід дуже сильний, З одного боку, да? З іншого боку, якби рядовий, рядова людина, яка купує iPhone, вона, скоріш за все, або Apple Watch, вона, скоріш за все, про це не думає. Може, це якось, не знаю, комусь знадобиться без того, що вона про це думала, але якби, ну, для мене це не буде якимось таким моментом, заради якого я куплю цей девайс. Але те, що вони приділяють такому увагу, і стільки уваги, це каже про те, що це для них важливо. Mm. І е, для них, в принципі, я не знаю, може це якийсь культурний аспект, знаєш, що для е, не знаю, западного громадянина, для нього важливо розуміти, що компанія про нього турбується саме от з таких аспектів, да? Не те, що мені буде зручно і, і, і дешево, да? Це те, що нам важливо, наприклад, да? А те, що також цей девайс буде якимось чином дбати про мою безпеку, моє здоров'я. Яку альтернативу може, наприклад, там Рашкостан представити е, на своєму якомусь там Яндекс-фоні, це, не знаю, там автоматичні пов'язки в воєнкомат, <laughs> не знаю, там автоматичні пов'язки, там, якщо везуть сина двохсотим чи щось таке. Я не знаю, це, <laughs> мабуть, не дуже треба про це казати. Але, да, трош, трошки інший світ, трошки інший світ, і мене це дуже сильно е, здивувало і вразило, скажімо так.
Дякую. Дякую.